Всім привіт, шановне панство! Радий вас знову бачити на своєму каналі. І пропоную вам сьогодні поговорити на тему джиг-ріга. Цей монтаж останні декілька сезонів у мене переважає над всіма іншими. Чому саме так, зараз потрошку розповім. Але хочу почати з нюанса, той, з яким, мабуть, більшість з вас також стикалася хоча б один раз. Хто ловить на джиг-ріг більш-менш регулярно, той знає, що у нього є така одна досить суттєва проблема. Це коли при покльовці риба розстібує нашу американку або інший карабінчик, да, там хто що використовує, і втікає. Разом з приманкою, звісно ж. Через це джиг-ріг дуже багато хто не любить. Друзі, для цього є метод боротьби, і я вам зараз його розповім. Коли я починав ловити на джиг-ріг, я використовував ось такі американки. Це американки, класична форма американок, щоб було краще видно. Переважно у мене були від ODZ, від Овнера, там ще якісь, я вже не пам'ятаю, багато всього, коротше, я перепробував. І на воблерах, на джигу, да, там є щось трошки краще працює, щось трошки гірше, якби не було ніяких моментів. Але при ловлі на джигріг, при покльовці, рибка якось у нас умудряється натиснути і розстібнути, і тікає з приманкою. Як вирішити цю проблему? Банально, як вияснилося потім. Попали мені в руки ось такі застібочки D-образні, і на цьому все скінчилося. Не було жодного разу, щоб розстібнули. На мій погляд, це все саме залежить від форми. Зараз я вам наглядно продемонструю, якщо, звісно ж, буде видно десь на темному фоні. Ось тут, бачите, яке плече іде рівне, і рибині простіше натиснути так, щоб розстібнулася застібка. Звісно, це великі застібки я взяв, бо я використовую набагато менше, це щоб просто вам було видніше. А в цій застібці вона більш пружна, да, тут ще й дріт товщий, але в цілому ця застібка більш пружна, і риба, і ще кут такий загнутий, і риба не може натиснути так, щоб її розстібнути і втекти з вашою приманкою. Тому, хто має такі проблеми, я вам категорично рекомендую використовувати ось цю форму. Вона, ну, мабуть, 99,9% вбереже вас від отих неприємностей, які може вам подарувати така форма. Оскільки я дуже часто ловлю в холодну пору року, де й в цілому я більше люблю зимній спінінг, чим літній, звісно ж, коли є відкрита вода. І основною перевагою джигригу, на мій погляд, є саме те, що ми не монтуємо кожну приманку якось там складно, да? Не треба замінювати, не треба розбирати всі ці головки, там все таке інше. Нам треба всього-навсього взяти нашу прив'язану застібочку, одягаємо на неї наш вантажик. Я для прикладу ось беру більше 10-грамовий, щоб вам було видно. Ось так вдягаємо і, в принципі, далі ми вже беремо будь-яку приманку, яка нам потрібна, і вдягаємо також на нашу американочку і застібуємо. Все. Наш монтаж цілком готовий. Перевага його. Якщо ми часто замінюємо приманки, то ми монтуємо саме ось Так. Спочатку ми ставимо вантажок, потім приманку. Якщо ж ми ловимо, наприклад, на якійсь малій річці, да, де у нас глибина йде, досить міняється, і ми замінюємо не приманку, а вантажок, тоді є сенс вдягнути першою приманку. Ми вдягаємо приманку, тільки отак ми її вдягнемо, так? Зараз за хвильку, щоб ось вона у нас так була. Приманочка у нас залишається на місці, да, і потім ми вдягаємо наш вантажок. Зараз, друзі, бо не бачу. Незручно трошки. Так, вдіваємо наш вантажок і застібуємо все. Як при потребі ми розстібуємо нашу застібочку і міняємо вантажок, наприклад, там ось на легше. Просто сонце світить і я <laughs> не можу сфокусуватися. Ось так. Міняємо вантажок на легше і немає якби ніяких проблем. Дуже зручна штукенція, коли особливо мерзнуть руки, коли щось таке холодне і нам не треба ковирятися з цією всією дрібнотою, розбирати ці чебурашки, джиг-ріг це є number one. Ну, принаймні, у мене так. Ще суттєвою перевагою джигріга це є закид. Закид, ну, не таких об'ємних приманок, да, а, наприклад, якщо ми візьмемо, ну, 10 грамчиків, да, і ось таку тіогу, то я вам скажу, що цей монтаж полетить далі, чим монтаж на джиголовці, звісно, і монтажик на шарнірному монтажі теж. Того, що, ну, якось так от складається, що воно там в одну лінію витягається і летить трішки краще. Можливо, за рахунок вантажка, можливо, ще за рахунок цієї всієї форми монтажа, це є якби найкращою перевагою для дальнього закиду. Якщо ж, звісно, використовувати вольфрамові вантажки, тоді вам просто не буде равних по дальності. На рахунок форми вантажків, бо є також там питання. Хтось використовує там тільки такі ось палички, да, як я вам продемонстрував. Чесно кажучи, я використовую будь-який монтажок, я взагалі не запарююся на цю тему. Мені подобається на цьому монтажі, то що він досить рухомий, да, ми можемо підігрувати в будь-якому там, при будь-якому куті, досить прикольно. Да, ця паличка, <clears throat> скажімо, ось коли у нас вантажок лежить на дні, да, ми трошки підсмикуємо, і у нас приманочка вже якби там має якісь рухи, якось приваблює хижачка. Варіації інших вантажків можуть бути будь-які. Це можуть бути якісь крапельки, це можуть бути також ці палички, це можуть бути кульки, це можуть бути ще там якісь, мене навіть там і немає вже інших. Неважливо, чесно кажучи, я експериментував з багатьма вантажками, да, там є щось таке трішки більше, якби вроді як парусить. Ну, в цілому суть зводиться до того, що ми наш монтаж закидаємо, він чудово проходить по траві, але для цього є один маленький нюанс. Зараз поговоримо про такий монтаж. Цей нам дає змогу ловити, в принципі, по коряжнику непогано проходить, але по коряжнику не по кущах, а по таких, знаєте, коли Дровиняки такі дебелі лежать, тоді це все прекрасно там працює і немає ніяких проблем. Використовуючи такий монтаж в Києві на набережній, ну, в принципі, він теж трішки менше чіпляється, чим будь-який там інший, але є досить суттєвий момент з ракушкою, яка, в принципі, зрізає наш флюр, це як і будь-де. Чим ще для мене переважно велика перевага саме джигріга? Тим, що не треба мати з собою велику кількість там або, як ми візьмемо джиголовок, да, або ще якісь розбірних чебурашок, які треба кожного разу замінювати. Тут ми просто можемо мати, наприклад, да, там 3-5 грамів там, по 2 штуки вантажка і все. Нам цього досить, бо ми досить швидко змінюємо нашу приманку і продовжуємо нашу рибалку. Замість того, щоб замерзшими руками ковирятися, як це робить зазвичай напарник, і матюкається ще причому, бо не може замінити приманку. Оскільки я використовую офсетні гачки, то, звісно ж, у більшості випадків я ставлю саме офсетний гачок, і якщо хтось ще не бачив, як я це роблю, продемонструю. Кожен раз я це показую у відосі, але може ще хтось не бачив, тож вам поясню. Для монтажу на офсетний гачок нам потрібно ось така штукенція. Це пружинка. Можете купити в наших магазинах, а можете заказати на AliExpress. На AliExpress вам обійдеться, мабуть, 50 штук за стільки, скільки у нас просять за 10. Ну, якось так воно це все діло працює. Звісно ж, офсетний гачок нам буде потрібен і, звісно ж, нам буде потрібна силіконка. Візьмемо таку гарненну тіогу і все це діло зараз ми змонтуємо. Ось в це кільце ми продягаємо наш гачок, щоб було зручніше монтувати. Приманочку вставляємо, верніше вдягаємо на нашу спіральку і все це діло прекрасно закручуємо. Ось так. Для чого ця спіралька? Вона досить міцно тримається і не дає змогу розірвати ось тут, як це зазвичай буває, особливо з м'якими породами силікону, не дає змогу розірвати за буквально там одну-дві проводки. Це все діло досить прекрасно тримається на офсетнику. І якщо є, наприклад, такий нюанс, зараз ще разок проверну, що приманка там, де з'їжджає, то ми ще глибше вкручуємо нашу спіральку, і тоді вже все фіксується намертво. Ну і далі, звісно ж, все, як і мало бути до цього, ми вдягаємо просто на офсетний гачок нашу прекрасну тіогу, і ось вона вже буде готова до використання. Насправді, друзі, ще певною перевагою, да, цих всіх спіральок є то, що ми можемо поставити гачок на розмір більше. Насправді я взяв би більший гачок, просто у мене під рукою нема, щоб він вийшов би десь аж ось тут. Тобто я не знаю, який це, мабуть, 3/0, і я би поставив би 4/0. Є така теорія, да, що коли гачок виходить далі, приманка гірше грає. Я не можу з вами погодитися, то, що воно справді так працює. На таких приманках, які мають довгі хвости, можна насправді загнати аж сюди гачок, хвостова частина буде прекрасно працювати, але нам дасть це перевагу при покльовці, того що рибина, коли б'є в цю частину, як ми бачимо, гачка у нас тут немає. Чим довший гачок і більше піддів, особливо для щуки, це є основа основ, скажімо так. Має бути товстий гачок і якомога більший. Коротше, якось так. І, в принципі, далі ми вже монтуємо, як я вам показував. Ну, ось візьму нашу американку, на якій не треба монтувати. І ще раз наглядно покажу, як це все діло виглядає. Вдягаємо наш вантажок. Ось так. І далі нашу приманочку. Ось 10 грам в такому виконанні полетить просто суперово. По якимсь закоряженим місцям, коли на дні трава, ось ця штука мені найбільше подобається. Вона менше збирає насправді на себе там сміття, чим будь-які інші монтажі, і дає змогу саме ось таких якихось там маніпуляцій, да, на дні можна підігрувати приманочку і взагалі суперово. Особливо, коли ви використовуєте слаги, якісь такі прогоністі штукенці, коли використовуєте раки, креатури, цей джиг-ріг, він просто ідеально поєднується. І наголошу ще раз, дає змогу, ну, якби більше свободи приманці, і вона краще грає на цьому монтажі. Так, про велике це все. Є ще така тематика, наприклад, у київських рибалок, да, як ловля там бичка на набережній або в якихось складних умовах. Зараз вам розкажу маленькі секрети, як там можна, ну, трішки скоротити, заощадити свої нерви. Отже, друзі, саме такий спосіб монтажа нам дасть суттєву перевагу при ловлі в складних місцях, але, скажімо, більшості риб за виключенням щуки. Чому саме так, пояснюю. Цей монтаж ми робимо виключно на флуорокарбоні. Попередньо ми можемо робити і на твердому повідці, цей виключно на флюорокарбоні. Що нам потрібно? Флюорокарбон, більше нічого. Наш, ну, я маю на увазі без застібки. Ми вдягаємо наш вантажик на нього і вдягаємо наш гачок на флюорокарбон. Потім беремо наш флюр, ну, може трошки незграбно, вибачте, на камеру інакше не може бути. Беремо наш флюрик і робимо петлю просто. Так, ну, видно, не видно, не знаю. Робимо один оберт через цю петлю і ще один оберт через цю петлю нашого монтажа. Ох, виявилося це трішки складніше, чим зазвичай в'яжеш. Ну нічого. Такі нюанси відео. Так, все. Маємо двічі ми обернули через петельку і по класиці трішки підтягнули. Залишаємо десь стільки, нам вистачає. Слинимо обов'язково. І, звісно ж, треба мати при собі інструмент, якого в мене зараз нема. Відстригаємо наш ось цей вільний кінчик під самий вузлик. Все, друзі, наш монтаж готовий.
В чому перевага такого монтажа? Звісно, це все зв'язано досить грубо на грубому флюрі, коли ви будете в'язати там, наприклад, на 0,22 або на 0,17 флюрику, да, цей вузол у вас буде малюсінький. Ви ще, коли відстригнете під саме вузлик, ця вся штука буде просто суперово проходити через якісь там перепони, вона дасть змогу ловити навіть в затоплених кущах, вона дасть вам змогу ловити серед каміння, ну, при тому моменті, звісно, да, що не заклинить грузик, бо в більшості випадків в камінні клинить застібка, це є проблемою. Так само, як і в складних умовах в більшості у цих лозах, в таких корчах, там теж найчастіше клинить застібка. Такий монтаж нам дає прекрасну можливість для додаткового руху приманок, там будь-як вона тіліпається. На підсічці прекрасно все це діло працює. Також, ну, звісно, при тоншому флюрі все це діло еластично, воно там проходить, можна прекрасно перетягувати через будь-які коряшки і все таке інше. Ну і, звісно ж, на кам'яному дні це теж є перевагою. Я використовую в основному на набережці, підкреслю, ось цей монтаж при ловлі бичка саме, ну, скажімо, в рибалці типу Rockfish. І це є найкращим. Це збереже ваші нерви від того перев'язування. Звісно, якщо вам треба часто міняти приманку та вантажок, тоді це не підходить. А коли ви ловите на одну приманку і один вантажок, то це цілком собі є непоганий спосіб. Тож беріть собі на озброєння, користуйтеся і ставте лайк моєму каналу. Стосовно використання ще приманок на джигрігу, да, є така точка зору, що це підходить тільки для раків і, в принципі, якихось слагів. Насправді ні. Я вам скажу так, що я використовую будь-які типи приманок, ті, які можна насадити на офсетний гачок. Fucking Easy Shiner, нами всіма любимий, досить непогано поєднується. Да, так само він паршиво летить, як і на шарнірному монтажі, і на будь-якому. Твістери також прекрасно грають на всьому цьому ділі. Якісь там фетики або щось таке, ось ці приманки також підходять. Коротше, підходять буквально всі види приманок. Одно, що да, варіанти, які потребують на монтаж джиг-голівку, ну я не можу вам за них сказати, бо я не ловлю на такі штукенці. Можливо, на одинарнику воно буде більш-менш, да, там десь якісь перекоси, але в цілому, коли приманка занурюється у воду, вона все одно грає хвостиком, і ще тим самим ми можемо на дні досить якісно підіграти. На рахунок слага на монтажі на класичній джиг-головці <clears throat> та монтажу на джигріг я віддаю перевагу 100% джигрігу. Якось так. Я так це бачу, я так цим ловлю і, в принципі, ловлю досить ефективно, як ви можете бачити з моїх відосів. Тож, якось так. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Всім, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтеся на мій канал, а далі ще буде. І не забудьтеся написати, яку б тему ви ще хотіли почути. Всіх обняв, всім пока.